Лютий лютує. На всій території України вдарять сильні морози, подекуди очікується до мінус восьми градусів.
Андрію, позаду вже перший тиждень тренувального збору. Розкажи, як він минув, над чим працювали, як почуваєшся?
Ну, загалом працювали над е, силовою витривалістю, була сили, багато один в один, такої швидкісної витривалості. Тому, можна сказати, втягували е, так після довготривалої відпустки. Так було е, важко буквально два-три дня, а потім втягнулися і от нормально зараз почуваюся.
От розкажи про сьогоднішнє заняття. Бачили, багато відпрацьовували відбір м'яча, протистояння один в один, один у два. Розкажи детальніше.
Зранку у нас тренування почалося з силової, силового навантаження, були комплекс вправ на силу. Після цього у нас було рондо, також спрямоване на один один, два в один. І після цього ми заіграли на зближені ворота, також все спроєктовано на ситуацію один в один, два в один, три в два і також на всю силову витривалість.
Як оці вправи мають допомогти вам під час сезону?
Ну, я вважаю, що на футбольному полі багато є ситуацій один в один, два в один, і ми будемо більш готові до них, зможемо їх реалізувати і перетворити їх на голи. Тому я вважаю, що це дуже хороша вправа і дуже корисна для нашої команди.
Поки багато роботи на полі, у залі, наскільки вже чекаєте поєдинків, спарингів?
Ну, тренування – це добре, але завжди хочеться перевірити свої якості, свої сили в грі. Тому з нетерпінням чекаємо першого товариського поєдинку у двадцять п'ятому році і от готуємося до них. Тому дуже чекаємо ці ігри.
Як зараз взагалі ти почуваєшся, наскільки відсотків ти вже фізично готовий зі ста?
Ну, я думаю, готовий на відсотків шістдесят, так як я хворів перед зборами. І я думав, що буде важко, але в загальному я почуваюся добре.
На початку тренування температура повітря була десь мінус шість, мінус сім градусів. Розкажи, як вам працюється за такої погоди?
Ну, коли приходиш так холодно, важко, а коли вже розігрієшся, розбігаєшся, то нормально. Скажімо так, від наших гарячих сердець топиться сніг. <laughs>